Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такого чарівного заходу сонця. У нас зараз кінець січня, супер весняна погода, дуже тепло. Можливо, навіть ви можете чути а, спів пташок. Прям весна-весна. Уже не хочеться, щоб знову була зима. Вже би хотілося весни, правда, обіцяю далі знову а, морози, але поки насолоджуємося, гуляємо а, по цій прекрасній погоді.
Вам показати. А мені подарували на новосілля також із ер ве а. Це український бренд, не просто український бренд. Вироби цього виробника виготовляють в Ужгороді. Ви, можливо, чули за Кочут. Кочут Джевелі також сам підприємець, виробник з Ужгорода, моя кума там працює, і тому деколи я отримую дуже круті подарунки. На день народження вона мені подарувала ось таку підставку на телефон, мені неймовірно подобається, і я задумалась, тому що в них є різні бренди, є великої а, меблів, тобто там можна шкаф замовити, це окремо прямо у них відділ, а можна стіл великий і так далі. А ер ве а це саме ось такі різні аксесуари і є Кочут, який виготовляє різне цікаве золото. Ось така була підставка. А зараз на новосілля таку красу, подивіться, тут їх логотип для серветок. Дуже стильно, гарно, таке одне купив. Це в мене вже більше двох років в ідеальному стані. Це дерево, епоксидна смола і також дуже гарна була упаковка. Тут сіль, перець і ось така підставка. Я обожнюю їх товари, хочу ще більше аксесуарів і з часом подумаємо купити столик на вітальню нашу, саме такий з епоксидною смолою. Ось така краса в мене вчора з'явилася.
Настав час Ікс, тридцять перше січня. Рекордно довго в нас стояла ялинка. Минулого тижня розібрала у бабусі і зараз уже розбираю в нас. Мені дуже подобалось дивитися, обожнюю свої іграшки. Я не люблю в одному кольорі ялинку, я люблю, коли такі різні цікаві іграшки на ялинці, їх можна розглядати. Відкладаю до наступного року. Все, новорічні свята закінчили. А ще вам покажу, ходила цього місяця в театр на Конотопську відьму. Дуже популярний спектакль, про нього писав навіть Нью-Йорк Таймс, і дійсно було дуже красиво.
Не десять з десяти, але сім з десяти я поставити можу, тому що була дуже гарна гра акторів, були дуже гарні спецефекти і варто його подивитись. А це я вам показую, поки чекала початку вистави, розглядала декорації з інших вистав. Дуже мені подобається, в них завжди є ось такі міні. На цю Гном Джером ми ходили з Лізою, там, до речі, теж дуже гарні актори, дуже красиво грають. А ось і шматок із цієї краси конотопської відьми.
Приїхала з Лізою з ночівлею в село до бабусі. Подивіться, яка класна весняна погода, правда, я в одній кофточці трошки холодно. Якраз ходила, знімала для тата дерева. Він дуже любить займатися садівництвом і просив показати йому. А минулого року у нас погрили зайці, тому на зиму зараз закутуємо в такі мішки. І ще в нас вийшли тюльпани. Зараз вам також покажу. І ось тут у нас і виноград, фундук, груші, яблука, нектаринки. Вже такі великі дерева. Колись вам показувала, як ще лише садили.
Показую вам, у нас настільки тепло, що повилазили ось ці перші квіти. Зараз обіцяють мороз, надіюсь, їм нічого не буде. Минулі роки так само вони виходили, але ніби а, було все окей. А, мама дуже багато насадила, трошки пізніше ще вам покажу клумбу, в якій цілий ящик тюльпанів. А тут так, тільки частина, це клумба із трояндами. Бачите, мої троянди прийнялись, ми їх садили в жару літом, але вони живі, також дуже гарно розрослись з минулого року. В'ющіся троянди саме на арку. Дуже хочу, щоб арка вся заросла трояндами, і це саме буде вид на балкон. З балкону, точніше, ти працюєш, там арка. І ось тут, у цій клумбі, цілий ящик тюльпанів. Має бути весною.
Наш балкончик. Скоро весна, можна буде тут працювати, вчитись. І моя арка. Тут якраз буде гарний вид, це все будемо знімати. І там буде просто доріжка в сад.
Ранок понеділка. Вирішила почати з приготування брауні. Мої ще вчора просили, і ось я його замішую. Роблю з упаковки, тому це супер швидко і супер просто, можна навіть ранок понеділка. А все, що потрібно взяти суміш з пакету, конкретно з цієї суміші потрібно додати сто мілілітрів води, сто мілілітрів розтопленого масла і два яйця.
Це все перемішую. У мене ось така від доктора Откера, мама привозила з Німеччини. Там ще в комплекті йде ось такий шоколад, посипаємо і на сто шістдесят градусів тридцять п'ять хвилин випікаємо. З бонусів я люблю робити це зимою, весь будинок пахне шоколадом. І ось такий смачненький брауні у мене вийшов. Дуже рекомендую цю суміш, вона дійсно смачна і класна.
Хочу вам показати відкриття для себе. Це ось такі карпатські сири. Їх можна замовити, приходять на пошту. Я замовила в тата день народження, буду йому зараз пересилати. Ось так гарно упаковані. І тут у мене десять видів сиру. Це такий набір, різні тверді сири, щоб можна спробувати різні смаки. І ще один набір ішов в подарунок, там чотири види сиру. Ми один взяли собі, відкрили такий шматочок, довбуш, дуже смачний, схожий на пармезан. А тут лишається ось такий чеддер і зразу намальовано з молока корови, вівці чи кози. Тут ви бачите купа сіна, гарна упаковка. Зараз вже буду пересилати. Далі ось такий е- овечий сир. Тут вони вже підписували, косинка, не знаю. Виглядає дуже круто. З трюфелем коров'ячий сир. Далі йде з чорним перцем гауда. Ну, ви бачите, яка упаковка. Це все ви можете знайти карпатські сири. Я замовляла з інстаграм-магазинчику. Ось тут є їх адреси. Так, далі Монте. Ось так виглядає. А, так, це все тверді, гарна упаковка. Думаю, зараз гарно мені все буде переслати. Ось такий сир, навіть не знаю. Ну, дуже цікаво, тому що різні смаки. У мене кума таке замовляла, я в неї куштувала це асорті, просто вау. Нам просто би було цього забагато. Ось така дримба, також цікавий твердий сир. М-м. Швейцарський, походу. А, далі ось така кулька в приправах. Там можна замовити як по шматочку собі, так і ось такі різні е, смаки набори. Ось якийсь такий цікавий козячий, е, теж мені схожий трошки на пармезан. Так, це в нас що? О, легенда Карпат. Це буде щось цікаве. Так. Ще один коров'ячий, це верховинський. Ну, це все різні види а, твердих сирів. І там ви можете на сайті подивитись, там є від виробництва, як в них виглядає ферма. Ось цей довбуш ми пробували, це неймовірно смачно, на смак як пармезан, але наш е, карпатський. По-моєму, везли мені зі Львова, і в цій упаковці йшли, йшов подарунок ось такий карпатський мед і ось такий джем. Це якби е, до сирів в комплекті, щоб їх їсти саме з ними. У мене тато полюбляє
тверді сири. Думаю, йому такий подарунок зайде. Хочу вам показати невеликі покупки. Один з наших улюблених магазинів з Лізою з декором закривається, на жаль. І там по дуже гарних цінах, розпродажі, ось такі різні е, яйця великодні. Я вже взяла, тому що треба буде поробки з Лізою робити саме до е, Пасхи, до весни. Бачите, тут все перекреслено, набагато нижчі ціни. А, взяла дуже багато ось таких упаковок з помпонами. Це вони в нас з Лізою йдуть дуже швиденько. Ось Ліза показує, вона любить. І по смішним цінам були прям ось упаковка жолудів. А, такі цікаві різні фігурки, можливо, піду ще доберу отак, таке красиве яблучко, а, такі курчатка. Взяли грибочки куча, розписувати писанку. Взяли наперед, тому що магазин закриється, а поробки потрібно буде робити далі. О, ще яблучко і грушечка. Можливо, ще зайдемо щось подивимося. Також взяла упаковку наповнювача, ми робимо різні вироби своїми руками. І взяла різні кольори сизалі, також для наших поробок дуже згодиться. Дуже жаль, звичайно, що вони закриваються, просто в них тепер конкуренти Аврора, Копійочка, там теж таке возять, тому, напевно, стало нерентабельно. Ми там багато-багато років я Лізі брала саме на різні поробки такі класні штучки, там були гарні нитки. А ви вже готуєтеся до весни? От ми зараз з Лізою плануємо сісти з пластилину і от з цих штучок зробити якусь поробку разом. Так? І показую вам, чим ми займалися вечором з Лізою. Їй дуже подобається це все зроблено своїми руками. Зробила ось таку баночку, можна на олівці, на будь-що. Якщо лишається, це в мене, по-моєму, баночка з-під моркви, кукурудзи і горошку. І ось ми переробили, можна зберігати, наприклад, канцелярію, така весняна. Ось такі дві поробки вже вийшли в нас якби до Пасхи. І ось такий гарний букетик квітів зробила Ліза. Так гарно провели вечір. Хочу вам показати, до мене завітала весна. Замовила ось такі квіти, вони вже такі великі, мають листи. Тут і підсніжники, тюльпани, різні-різні види і самих різних тюльпанів, і підсніжників, і гіацинтів. А зараз я буду і нарциси, по-моєму, замовляла. Взяла ось таке кашпо, всього по дев'яносто гривень. Засиплю ґрунтом і зроблю такі три клумби на балконі. Не знаю, що з цього вийде. Ось
Кожну буду зараз так пересаджувати. Дуже гарно прийшли упаковані. Ось із такої фірми. Бачите, в кожної квіточки є кришечка. І подивимося, чи розквітнуть вони в мене на балконі. І ще в Аврорі купила ось такі торфяні таблетки. І взяла м'яту і таке кашпо. Вони мають настоятися. Спочатку оці додам у свій е, ґрунт, що зараз розсаджую квіти, а потім ще раз розведу і посію м'яту. Також подивимося, що вийде.
Посадила все-таки в два кашпо, все помістилось, і тут є місце трошки. І хочу посадити з Лізиного набору. Ми вирощували траву, і там було ось такий біб. І має вирости на листочку зеленому, має бути напис і сердечко. Садимо сюди, будемо з Лізою ходити, поливати, дивитись, виросте чи ні. Подивимося, як приймуться квіти, тому що, на жаль, на пошті деякі супер прийшли вологі, гарні корінці, а деякі корінці пересохли, тому не впевнена, чи все прийметься. Чекаю до повного розтворення торфяної таблеток, додам ґрунту і висію ще м'яту. Там дуже гарні кашпо, такі маленькі у Аврорі. Будемо пробувати робити ось такий сад на балконі.
Вечір вже дуже стомилася. Зранку у нас Ліза весь тиждень вдома, тому що школа закрита на карантин. Я вам показувала, ми вже вдома і творчістю займаємося, і читаємо, що ми тільки не робимо. А плюс учимося багато до завдань, вона весь день вдома. Ходили тільки на додаткові завдання. Дуже надіюся, що в нас більшість діток в класі здорові, що в понеділок школу знову відкриють. Ви бачили, замовила декілька квітів, буквально по штучці там нарцис, тюльпани, ірис і гіацинти. І вийшли такі супер дві маленькі клумби для балкону. Хочу подивитися, як взагалі вони ростуть. Плюс Лізі також буде цікаво за цим дивитися. Ще посіяла м'яту, дуже люблю м'ятний чай. Надіюсь, вона в мене все-таки на балконі виросте. Зараз в мене хвилинка перерви на маску. Маска від містера Скрабера Гіалуронік, супер, незручне лекало. Ви можете бачити. І буду читати, продовжувати книгу на клуб «Провулок світлячків». Початок мені дуже сподобався. Прям легко читається, хоч велика книга, але цікава, про двох подруг і є по ній серіал. То читаю, потім вам окремо про неї також у влозі розкажу. А швидесенько читаю, трошки відпочиваю, тому що сьогодні маємо доробити домашнє завдання і ще є декілька справ. На цьому буду закінчувати це відео. Всім дякую, хто був зі мною. Всім па-па-па.